В даному завданні зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі дев'ятого року нас просять установити відповідність між назвами вищих державно-політичних інституцій Гетьманщини та їхньою компетенцією. Тобто є державно-політичні установи, і нам потрібно визначити, хто з них за що відповідав. Якщо вас збиває з пантелику часте повторення слів «генеральна» та «військова», то давайте звернемо увагу на слова, які нам можуть допомогти. Давайте почнемо з найлегшого. Ось, наприклад, третій варіант – Генеральний військовий суд. Ключовим словом тут є суд. Ми приблизно з вами орієнтуємося, що в нас роблять у судах. Ось, будь ласка, варіант Д. Орган, що розглядав справи осіб, які належали до генеральної старшини, а також справи про державні злочини, здійснював нагляд за виконанням універсалів гетьмана та указів царя. Таким може займатися тільки суд, немає ніяких сумнівів. Поїхали далі. Давайте подивимося на перший і четвертий варіанти. Генеральна військова канцелярія і Генеральна скарбова канцелярія. Там і там слово генеральна, там і там слово канцелярія. Але різниця є тут велика. Там військова, тут скарбова. Зі скарбовою, я думаю, легше. Якщо скарб, то це швидше за все гроші. Ось, будь ласка, варіант Б. Це орган, що відав справами збору натуральних і грошових податків з населення, прибутками та видатками держави, військовими та ранговими маєтностями. Що ж стосується Генеральної військової канцелярії, то це у нас військово-адміністративна установа, за посередництва якої гетьман здійснював управління державою, вирішувала всі поточні справи внутрішнього та міжнародного характеру. І залишається у нас Генеральна військова рада. А у визначеннях у нас залишились варіант А і В. Варіант А – це представницький інститут, а варіант В – це орган. Давайте подумаємо, якщо це рада, то навряд чи рада може бути органом, ще який відає створенням і ліквідацією козацьких полків на території держави. Тому Генеральна військова рада – це представницький інститут, який розглядав загальні державні справи, зокрема затвердження міждержавних договорів, складання статей при обранні гетьмана. Ось ми з вами і визначили, яка установа за що відповідала. Я вам раджу запам'ятати всі ці установи, державно-політичні інституції Гетьманщини, і добре вивчити, хто чим займався, тому що дуже часто такі питання зустрічаються в тестуванні.